Добра не делай, не получишь зла. Им доводилось слышать не однажды. Пословица отнюдь не весела. И добрый далеко у нас не каждый. Они любого могут оправдать, простить его и подарить надежду. И добротой уроки преподать завистникам, нахалам и невеждам. Жанна Бабаханова. І так, понеділок, 1 квітня. 95 800. Записую. Перше, 04, вага 95 800. Сьогодні більше на 300 грамів. Ну нічого, нічого не поробиш. Що є, то є. Що маємо, те маємо. Так, прийшла провірити, що в мене тут у виводному. І вам покажу. О. Лупляться, бачите? Почали лупитись. Все, хай лупляться. Температура, що в нас каже? Угу. Отлично. Всім-всім доброго ранку і гарного всім дня. Я буду готувати каву. Дівчатка, покажу вам секрет. Дивіться, оця футболка була на мене як, ну, вона не футболочка, така кофта. Гляньте. Гляньте, яка вона вже на мене. Льоля, вже можна в ній спати, да? <laughs> Дивіться. Ну, так що діло йде. Начебто вага й стоїть. Ну, нічого, хай стоїть. Це організм і тіло звикають до нової ваги. Все, готую каву. Гарний віршик мені попався, да, дівчатка? Ось так. Добра не делай, не получишь зла. Им доводилось слышать не однажды.
Пословица отнюдь не весела. И добрый далеко у нас не каждый. Они любого могут оправдать, простить его и подарить надежду. Ой, какава кава. Ой. И добротой уроки преподать завистникам, нахалам и невеждам. Жанна Бабаханова.
Сідаю снідати. Отакий сніданок. Сир з маслом, яйця з ікрою.
Все, всім привіт. Всім привіт. Сіла снідати. Так, поснідаю, потім включусь.
Дівчатка, кава. Ви подивіться, яка пінка. Боже, яка вона смачна, якби ви тільки знали. Пийте, їжте, смачне, красиве. Любіть себе.
Допиваю я вже каву. Сьогодні яка в мене робота? Сьогодні трішки, значить, вдома попрацюю. Мамка пішла до себе, поприбирає в своїх там столиках. Я їй говорю: мам, ти от мені освободи отак простір, щоб я могла поздирати шпалери. Потім я піду, може, і сьогодні після обіду, побілю. От, а завтра приклею ту шпалеру біля столу миючу. Це значить, це її, по її фронту, так сказати. А собі що, я зараз приготую обід. Мені треба готувати обід. Я б могла б і не готувати обід, але ж мені треба годувати маму. У нас є такі таблетки, діабетон, метафор, у неї цукор, ну, високий в неї цукор. Я не знаю зараз який, не хочу вже й міряти. Був 12, 12, 11 і тримається він. Нічого вже не допомагає, ні дієти ніякі, хліба ніхто не їсть, картоплі ніхто не їсть. Ну, такі справи. Так, ну не будемо про сумне. Сьогодні в мене чудовий настрій. Ви бачите? Я сьогодні така собі. Нормально. Курчатка лупляться. Сьогодні будуть лупитися цілий день, цілу ніч, а вранці завтра буду вибирати. З'їсти мандаринку ще. Ну, з'їм. Ну і буду готувати обід. Що я буду сьогодні готувати?
Навіть і не знаю, що. Та щось приготую. Покажу. Придумаю. У мене фарш розморожений. Щось приготую. Такі справи. За ваше здоров'я. Зварила сьогодні кашу з гарбуза. Мамка вже поснідала, я її ще не хочу. Я, може, пізніше, може, після обіду. Тут 4 ложки пшона, по 2 ложки на кожну, на мене і на мамку. І гарбуз. Все дуже смачно. Готую суп розсольник ось із цієї квасольки. Ви бачили, як я її робила. Ось, ой, на дні м'яско. Тут така гарна квасоля. Картопля вже кипить, вже все готове. Зараз тільки кидаю оцю квасольку. Готую правильні котлетки. ПП. Правильні. І так, фарш свинячий, цибулька, часничок, одне яйце, 2 ложки сметани. У мене є, давненько вже лежить гарбуз. Мені треба його розходувати. Сьогодні варила кашу гарбузову, а це добавлю у фаршик. А що тут такого? Можна. Правильно, додам. Натру зараз його. Тепер ще додам моцарелки. Половинку, а половинку просто зверху. Так, посолю, але не багато, бо моцарела, вона ж трішки солонкувата, так же ж? Так, небагато. Розмішую і виробляю котлетки. Фарш вибиваємо для того, щоб котлетки були такі повітряні. От. Вибила і буду виробляти котлетки. Так, ставлю в духовку. Десь на півгодинки. Та й все. Мабуть, зараз уже і притрушу. Так. Готовий. Дивіться, який смачненький.
І котлетки вже готові. Все. Нехай холонуть. Всім смачного, хто з нами. Так, вгадайте, що це. А це підстилка для курчат. Ось зараз я в ящики позастеляю. Ось верхній ящик, ось нижній ящик позастеляю сіном. І нехай прогрівається до виборки. Чуєте? Курчатка вже пищать, вже лупляться. Так, застеляю. А сіно пахне. Це Сережа влітку накосив, насушив, склав у мішки, щоб було готове. Та воно й тепленьке, його і гріть не треба. Ну, ми завжди так робимо наперед, за день розстеляємо сіно для того, щоб сюди поселити маленьких курчат. Ось так це виглядає. Бачите? Лампочку можна опустити нижче. Та й опущу я нижче. Тоді курчатка тут лягають і вигріваються. З інкубатора під лампочку. Чисто, тепло і сухо. Ящики готові. Кормушки порозставляла. Так само. Це другий поверх. Все, тепер чекаємо курчат. Тепер мені треба підготувати яйця до наступної партії. Ось ці, оці і оті пересвітить, а потім залуткувати. 4 лотки. Упоралась я. Пересвітила і залуткувала уже на завтра. Все, поки що все. Попрацювала гарно, тепер можна і пообідати. Це в мене вже буде не то обід, не то сніданок, бо я вранці тільки каву пила і сир з маслом. Все, всім смачного, хто зі мною. Так, білила у мамки. Зв'язка. Ще не все побілила. Побілила половинку тільки, посильно. Багато у мене роботи. Ага. Такі ось нарциси в неї, бачите, які красиві. Ще краще, наче як у мене. Гарні. Покажу вам ось уже вечір, скільки курчаток. Отам он на полу вже, дивіться, скільки.
Ну, завтра буду вранці вибирати. Дійшов уже день до кінця. 19 година, мабуть, я не бачу, не знаю. Фух, заморилася. Іду я вже в хату. Вже вечерять я не буду нічого, не хочу нічого. Кефір тільки можу зробити і з висівками. І все. Все, бажаю вам всім гарної, тихої ночі. Нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі.